Нещодавно відбулася дуже показова історія. Один мій гарний знайомий, український підприємець, виробник, у нього низка заводів. Він купив завод в Польщі за кілька мільйонів євро. Як ви думаєте, навіщо? Для того, щоб туди переїхати, перевести родину, перенести туди бізнес. Як би не так. Він розібрав цей завод в Польщі і перевіз фурами в Україну це обладнання. Розгорнув його тут і посилює свою виробничу бізнес-імперію в Україні. Виробляє українську продукцію. Неймовірна історія. І це мій особистий досвід, я знаю цю людину і дуже його поважаю. І цей приклад не поодинокий, тому що якщо ми з вами подивимось сьогодні, що відбувається в Україні, в українській промисловості, то ми знайдемо з вами дуже гарні і часом неочікувані новини. Наприклад, ви пам'ятаєте історію з потенційним приходом компанії «Байкар», яка виробляє байрактари, які нам дуже потрібні, з її приходом в Україну. Да? Там були якісь проблеми, були там якісь обговорення, чи буде, чи не буде. Так от 2 місяці тому Reuters повідомили, що генеральний директор цієї компанії турецької «Байкар» Хайлук Байрактар підтвердив будівництво під Києвом заводу безпілотників, на якому будуть працювати близько 500 співробітників. Уявіть собі, наскільки це масштабний військовий завод. Наш завод будується, нам потрібно приблизно 12 місяців, щоб завершити будівництво, а потім ми перейдемо до внутрішніх машин, обладнання, організаційної структури. Завод в Україні буде великим, і ми плануємо працевлаштувати приблизно 500 осіб, сказав пан Байрактар. Він зазначив, що потужність заводу становитиме близько 120 одиниць безпілотників щороку. Ще невідомо, чи буде це виробництво конкретно в Україні моделі TB2 чи TB3. На запитання, чи можуть проблеми безпеки, пов'язані з війною, яка продовжується, завадити будівництву заводу, генеральний директор Байкар повідомив, я цитую, що вони на повному ходу рухаються згідно планів і що ніщо не може їх зупинити. Наскільки приємно чути такі заяви потужних інвесторів, виробників, особливо в такій сфері, які допоможуть українській обороноздатності. Інший приклад. Місяць тому видання The Guardian написало, що найбільший німецький виробник зброї Rheinmetall планує створити в Україні щонайменше 4 заводи. Про це повідомив генеральний директор Rheinmetall Армін Паппергер під час презентації результатів діяльності компанії за 2023 рік. Заводи в Україні будуть виробляти снаряди, військову техніку, порох і зенітну зброю.
Україна зараз є важливим партнером для нас. Тут ми бачимо потенціал в 2-3 мільярди євро продажів на рік, заявив генеральний директор Rheinmetall. Вчора вийшла ще одна дуже класна новина. Німецьке підприємство Quantum Systems оголосило про запуск другого заводу з виробництва БПЛА та запасних частин в Україні. Урочисте відкриття заводу відбулося за участі німецької делегації та міністра стратегічних галузей промисловості України Олександра Камишина. Очікується, що до кінця року на цьому заводі працюватиме близько 100 людей. Quantum Systems інвестує до 6 мільйонів євро протягом наступних 2 років. Для компанії це є вотом довіри для України та її співробітників. Водночас свідчить про власну прихильність компанії надавати Україні довгострокову підтримку в захисті країни, повідомили на підприємстві. В прес-службі Quantum Systems нагадали, що компанія підтримує Україну з початку повномасштабного вторгнення, надає свої безпілотники для підтримки ЗСУ. Зокрема, через німецьку ініціативу German Enablement Initiative вже передали 212 систем. До кінця 2024 року компанія планує поставити ще 500 розвідувальних БПЛА. Quantum Systems – це компанія, яка спеціалізується на розробці, проєктуванні та виробництві малих безпілотників, які є альтернативою китайським БПЛА. І не тільки військові виробництва зараз розміщують в Україні під час війни. Хоча зрозуміло, що в першу чергу на військові робиться упор, і насправді дуже класна ідея Олександра Камишина, що Україна має стати арсеналом вільного світу, і що, по суті, однією з наших економічних спеціалізацій має бути виробництво зброї і взагалі от комплексний розвиток оборонно-промислового комплексу. Так от, якщо переходити до мирної, так би мовити, промисловості, да, тут ще більш неймовірні новини. Міжнародна компанія Unilever розпочала виробництво нової фабрики в індустріальному парку Біла Церква. Обсяг інвестицій в цей завод 20 мільйонів євро. На підприємстві буде створено 100 робочих місць. Фабрика вироблятиме засоби особистої гігієни, шампуні, гелі для душу, Dove, Axe, ви всі знаєте ці марки. Товари будуть вироблятись для українського ринку та на експорт частково також на європейський ринок. Голова Київської обласної адміністрації Руслан Кравченко подякував генеральному директору Unilever Україна Василю Бавдилову та засновнику UFuture, до складу якого входить індустріальний парк Біла Церква Василю Хмельницькому, за приклад, який, за словами Кравченка, мають наслідувати й інші інвестори та спільними зусиллями розвивати економічний потенціал Київщини. Влітку минулого року інша міжнародна компанія дуже потужна, Carlsberg Ukraine, запустила нову виробничу лінію на Київському пивоварному заводі, інвестувавши 1,5 мільярди гривень.
Нова автоматизована лінія забезпечить попит на продукцію в банці. Виробнича лінія дозволить виготовляти додаткові 40 тисяч банок щогодини. Розширення виробничої бази підвищить потужність виробництва на 80%. Генеральний директор Carlsberg Ukraine Олег Хайдакін підкреслив, що компанія вирішила інвестувати в сучасну виробничу лінію ще до початку повномасштабної війни. Після повномасштабного вторгнення Росії ми звернулись до Carlsberg Group і нам підтвердили інвестицію в 1,5 мільярди гривень. Пік будівництва, до речі, прийшовся на блекаут, але терміни запуску компанія не переносила. Проект реалізовувався в складних умовах. На запуск нової лінії прибув посол Данії в Україні Оле Егберг Міккельсен. Він сказав, це історична подія, це одна з найбільших інвестицій в Україні в 2023 році. Сьогодні ця подія має символічне значення, яке виходить далеко за межі пивоварної промисловості в Україні. Сьогодні Захід показує, що важливий гравець на світовій арені та лідер галузі Карлсберг вірить в Україну і готовий інвестувати в неї в той час, коли Україна продовжує боротися проти російської агресії. Це ще один приклад тісного дансько-українського партнерства. Реалізованими інвестиціями ви подаєте приклад для інших іноземних інвесторів. І ми хочемо ще раз окремо подякувати Данії, данським інвесторам, народу Данії, уряду Данії за комплексну системну підтримку Збройних сил України і української промисловості. Місцеві інвестори теж вкладають в нові виробництва прямо зараз під час війни. Свіжа новина. В Житомирі запустили сучасний сміттєпереробний завод Green Bin. Інвестиція 12 мільйонів євро. Виробляють біопаливо, СРФ-паливо, якщо точніше, яке вже купує низка цементних заводів в Україні. Завод вже працює в дві зміни, шестиденний робочий тиждень. Глибина переробки зараз у нього десь 45-50%. А взагалі в галузі гарною вважалася раніше глибина переробки десь 30%. До кінця року в планах Green Bin вийти на глибину переробки 75-80%, підкреслює керуючий партнер Євгеній Барах. Тобто це супер сучасний крутий завод. Неподалік Тернополя, на території Микулинецької громади, компанія «Обербетон» збудує завод великогабаритних залізобетонних конструкцій, заявив голова громади Іван Слободян. «Обербетон» є одним з провідних українських виробників залізобетонних конструкцій з великими потужностями в Житомирі. За словами голови громади, будівництво заводу принесе мільярд гривень інвестицій, створить більше 150 робочих місць. Ще одна крута новина. У Львівській області минулого року запрацював перший в Україні кооперативний молокопереробний завод. Про це повідомив голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. За зміну на заводі перероблятимуть 25 тонн молока.
І сотні молочних господарств Львівщини будуть задіяні в цьому. Вироблятимуть молоко, кефір, йогурт, масло, м'які сири. Завод збудували в межах проекту, який фінансується урядом Канади. Інвестували 95 мільйонів гривень. З них 5 мільйонів – це кошти від трьох кооперативів. Всі вони з Львівщини і об'єднують понад 100 молочних господарств області. На старті вже створили 25 робочих місць. Відбулось відкриття цього кооперативного молокопереробного заводу за участі посла Канади в Україні Лариси Галадзе. І це дуже важлива практика, тому що кооперативний рух і от цей перехід від сировинного аграрного сектору до поглибленої переробки, до задоволення потреб громади, країни, а потім і на експорт, це дуже крутий тренд, тому що українська перемога буде залежати від сили української економіки і промисловості. Українська перспектива, майбутнє України в Європі, успіх України в глобальному висококонкурентному світі буде залежати від того, які у нас будуть виробництва, наскільки вони будуть диверсифікованими, наскільки вони будуть потужними. Тому ставка на розвиток власного виробництва – це суперважливий пріоритет розвитку країни. І такі новини, вони дуже важливі сьогодні, тому що вони демонструють, що не тільки є негатив, не тільки є загрози, не тільки якісь підприємці виїздять за кордон чи закривають бізнеси. Дуже багато інвесторів сьогодні приходять в Україну, роблять стратегічну ставку на Україну. Значить, вони щось знають. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підписуйтесь на канал, не забудьте поставити дзвіночок і підтримуйте мене на Patreon. Дякую.